Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На US Open 2025 позаду другий раунд змагань. І українські тенісистки продовжують просуватися турнірною сіткою. Ну, точніше, як тенісистки. Тенісистка, адже, нагадаю, стартовий раунд в одиночних змаганнях змогла подолати лише Марта Костюк. Тим не менше, в сьогоднішньому випуску ми, звичайно ж, поговоримо більш ніж про один матч. Зокрема, згадаємо неймовірний дует в складі українки Людмили Кіченок та латвійки Єлени Остапенко, котрі в минулому сезоні на US Open виграли парні змагання. І хоча в цьому році вони разом уже не грають, але по обом є що сказати. Також буде ще кілька цікавинок по другому раунду заключного гренслему сезону. Але, звичайно ж, розпочинаємо з Марти, котра в другому раунді грала проти 81-ї ракетки світу туркині Зейнеп Сонмез. Дуже тендітної тенісистки, але дуже рухливої, яка бігає з кута в кут, і ледь не половину поєдинку проти Марти вона зіграла біля сітки. Частенько вигравала розіграші, але частенько Марта її свічкою перекидала. Загалом же в даному матчі багато гри біля сітки продемонстрували обидві тенісистки. Звичайно ж, фаворитом зустрічі йшла українка, і вона відразу свій фаворитизм взялася підтверджувати. Розпочала на подачі, взяла подачу під нуль і на прийомі відразу ж заробила брейкпойнти, на якому туркиня зіграла дещо несміливо, почала грати якимись парашутами, і Марта потужно по діагоналі пробила на виліт і повела з брейком 2-0. Далі, хоч і з труднощами, але захистила свою подачу і вирвалась вперед вже 3-0. Але не раз ми підмічали, що в поєдинках проти менш рейтинговіших тенісисток Марта Костюк робить набагато більше помилок, в тому числі і подвійних, ніж, скажімо, в матчах проти топових тенісисток. Як наслідок, Марта в поєдинку проти туркині допустила, зокрема, 13 подвійних, 7 з яких в першому сеті. І пішли проблеми. З 3-0 в підсумку все перетворилося на 3-4, аж 4 гейми поспіль програє Марта. Причому 2 гейми на своїй подачі взагалі програла під 0. І як наслідок опинилася в ролі наздоганяючої. Можливо, туркиня сама не повірила в такий успіх, як наслідок, коли вона подавала за 4-3, помилки вже від неї. Брейкпойнт підсумку у Марти Костюк, на котрому Сонмез пробиває в аут. Рахунок зрівнявся в 4-4. І Марта відразу повертається до впевненої гри на подачі, бере свій гейм під 0 та попереду 5-4. За цього рахунку Зейнеп подавала на те, щоб залишитися в сеті, і у неї грандіозні проблеми, оскільки 0-40 потрійний сетпойнт Марти Костюк. На той момент у українки була 100% реалізація брейкпойнтів в цьому матчі. І, здавалось би, ну один з трьох так це точно реалізує. Але не реалізувала. Сонмез почала діяти дуже сміливо, бігала до сітки і врятувала цей гейм 5-5.
Після ось такої нереалізації класної нагоди, звичайно ж, можна і посипатися. Як наслідок, у Марти в наступному геймі були проблеми, оскільки у туркині були брейкпойнти, але Костюк вистояла та повела 6-5. І, відповідно, як мінімум тайбрейк собі гарантувала. Але ніякого тайбрейку не було, оскільки в наступному геймі Марта вмикається на прийомі, заробляє чергові два сетпойнти, і завдяки тому, що Сонмез на першому з них пробиває в аут, Марта таки виграє перший сет 7-5. Віддавши багато сил для перемоги в першій партії, Марта другу розпочинає з програшу своєї подачі. Відразу брейкпойнт у Сонмез, на котрому вона пробиває смешем, і хоча Марта до м'яча таки дісталася, але він полетів в сітку 0-1. Після чого туркиня ще й свою подачу захистила і вирвалася вперед уже 2-0. Тим не менше, знову критичним для туркині рахунком стає 4-3, за якого вона подавала. Провалює свій гейм, напомилялася і програла його під 0. Рахунок став 4-4. Далі тенісистки доволі таки впевнено захищали свої подачі, і от в даній партії все дісталося саме до тайбрейку, який для Марти розпочався невдало, оскільки свій перший розіграш вона програла і поступалася в підсумку 0-2. Але змогла вийти вперед 5-4, щоправда, за цього рахунку дві свої подачі взяла Сонмез, для неї це 6-5 і для неї це сетпойнт, на котрому подавала Костюк, яка в другому сеті загалом зробила лише дві подвійні помилки, але одну з них саме в цей критичний момент на сетпойнті супротивниці. І в підсумку Зейнеп Сонмез таки виграла другий сет 7-6. Третя партія була дуже схожа на першу, оскільки Марта знову виривається вперед з брейком в даному епізоді 2-0, але потім знову трапляється провал. Нагадаю, в першому сеті українка програла 4 гейми поспіль, а от в третьому 3, тобто поступалася 2-3, хоча могла поступатися і 2-4, оскільки за цього рахунку подавала саме Костюк і були брейкпойнти у Сонмез. Але Марта вистояла, зрівняла рахунок 3-3 і в підсумку зламала хід гри, тому що, починаючи з цього моменту, всі наступні гейми залишилися за українкою. Як наслідок, Зейнеп Сонмез за 3-5 уже вийшла подавати на те, щоб залишитися в цьому матчі, але 0-40 потрійний матчпойнт у Марти Костюк. Нагадаю, що в першому сеті подібну нагоду Марта не реалізувала, але от в даному вирішальному епізоді все ж таки реалізує. Щоправда, на першому матчпойнті Марта агресивно приймає і м'яч полетів в аут, але на другому українці допомагає супротивниця, оскільки Зейнеп Сонмез допускає подвійну помилку. Тож Марта Костюк за 2,5 години таки здолала 81-шу ракетку світу 7-5, 6-7, 6-3 і продовжує крокувати турніром, виходить уже до третього раунду.
Ну а там Марта зіграє проти представниці другої сотні 107-ї ракетки світу француженки Діан Парі. За очними зустрічами лідирує саме українка 2-0. Обидва матчі, до речі, були проведені аж у 2022 році. Ну а в 25-му Марта поки що не грала проти французьких тенісисток, а от сама Діан Парі кілька матчів проти українок в цьому сезоні зіграла, і переважну більшість з них вона програла, оскільки її обігрувала і Даяна Ястремська, і Юлія Стародубцева, і навіть Дар'я Снігур. Тому у Марти є хороший шанс пробитися навіть до 1/8 фіналу, а для Марти це буде історичний результат, оскільки так далеко на US Open Марта ще не пробивалася. Більше того, навіть є перспективи на чвертьфінал, оскільки переможеця пари Парі Костюк в 1/8 буде грати проти чешки або проти Лінди Носкової, або проти Кароліни Мухової. Кілька замальовок по другому раунду в жіночій сітці. Всі фаворитки та претендентки крокують далі. Це і минулорічна чемпіонка Сабаленка, і полька Швьонтек, і американка Гоф. Тому насамперед відзначимо наступні події. По-перше, програли абсолютно всі тенісистки, котрі в першому раунді обіграли українок. Так, угорка Анна Бондар, котра перемогла Еліну Світоліну, в другому раунді програла представниці Греції Марії Сакарі 3-6, 1-6. Безпрапорна Анастасія Павлюченкова, котра здолала Даяну Ястремську, в другому раунді програла іншій безпрапорній Вікторії Азаренка двічі по 3-6. А от безпрапорна Анна Блінкова, котра стала кривдницею Юлії Стародубцевої, в другому раунді програла американці Джесіці Пеголі 1-6, 3-6. Звичайно ж, ми не тішимося цими поразками, ми просто задаємося питанням, а кому ж українки програли в першому раунді? До жіночої сітки ми ще повернемося, але зараз кілька слів про чоловічу. Янік Сіннер, минулорічний чемпіон, крокує турніром без втрати сетів. Новак Джокович сети вже втрачав, але до третього раунду пробився. Також туди пробився і іспанець Карлос Алькарас, головна подія щодо якого це, звичайно ж, радикальна та екстремальна зміна зачіски, яку ще й досі всі обговорюють. Але крокує далі іспанець також турніром. Тим не менше, одна втрата серед топових сіяних у чоловіків є. Це минулорічний півфіналіст, британець Джек Дрейпер. Хоча він матчу не програв, він просто на поєдинок другого раунду не вийшов, оскільки проблеми зі здоров'ям. Ну а тепер повернемося знову до жіночої сітки і поговоримо про справжній скандал, котрий зачепив 26-ту ракетку світу представницю Латвії Єлену Остапенко, котра в другому раунді програла дещо несподівано 139-й ракетці світу американці Тейлор Таусон, одній з господарок турніру. У першому сеті латвійка впевнено лідирувала і 3-0, і 5-3, але потім програла 9 геймів поспіль, як наслідок зазнала поразки 5-7, 1-6. Все б нічого, але коли після матчу тенісистки потисли одна одній руку, розпочався справжній скандал. Остапенко перейшла на особисте, звинувативши супротивницю у відсутності манер та освіти. По ходу поєдинку в одному з епізодів Таусон виграла м'яч насамперед завдяки сітці, але за це не вибачилася, і Остапенку це зачепило. Ну і зачепило, звичайно ж, латвійку також, власне, і сама поразка.
Як наслідок, по завершенню поєдинку її освистували, а коли вона залишала стадіон, навіть кілька нецензурних лайок висловила на адресу вболівальників. Остапенко, до речі, також виступала і в парних змаганнях, але чи освистуватимуть її вболівальники чи ні, ми вже не дізнаємось, тому що вона з парних змагань вилетіла. Хоча в деякій мірі мала захищати титул, адже, ще раз нагадаю, в 2024-му разом з українкою Людмилою Кіченок вони виграли парні змагання US Open. Нагадаю, що в 2025 році Людмила та Єлена не співпрацюють, грають з іншими тенісистками. Зокрема, Людмила Кіченок на US Open завітала разом з австралійкою Елен Перес. Дана пара була на турнірі посіяна під шостим номером, але вони також програли вже в першому раунді. Щоправда, програли не аби кому, а легендарній Венус Вільямс, якій організатори турніру видали wild card, і котра виступає в парі з канадійкою Лейлою Фернандес. Загалом у першому сеті все було доволі таки позитивно для Кіченок та Перес, лідирували 5-2, а за 5-3 подавали на сет. Але з цього моменту гра повністю розладналася. Як наслідок, перший сет програли на тайбрейку, в другому поступалися 0-3 і так і не наздогнали своїх супротивниць. Як наслідок, зазнали поразки 6-7, 3-6. Тож ні Кіченок, ні Остапенко так і не захистили титул. Цікаво, якби виступали разом, чи захистили, чи ні. Ну а на радість американської публіки легендарна 45-річна Венус поки що в грі. Якщо Людмила Кіченок уже завершила виступи в парних змаганнях, то от Марта Костюк розважається по повній програмі. Окрім того, що вона пробилася в третій раунд одиночних змагань, вона також вийшла в другий раунд парних змагань. Головне, щоб на все вистачило сил. Ще раз нагадаю, в одиночці є хороші шанси пробитися навіть до чвертьфіналу. Але як то воно буде, подивимось, ну а потім про те поговоримо. Тож, якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ну а на сьогодні все. Нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!